Сьогодні приготуємо смачні шоколадні кекси. Всього 5 хвилин приготування та 20 хвилин для випікання. Отож, у миску просіємо борошно, какао, цукор, ванільний цукор. Даємо 2 або 3 яйця. Вливаємо молоко, розтоплене масло, дрібку солі, соду згашуємо оцтом. Все збиваємо міксером до однорідної маси або можна вінчиком. Це дуже просто та швидко готувати. Все скинули у миску, збили і готово. Спочатку розігріваємо духовку, а потім готуємо. Тісто наливаємо у формочки на 2/3. Можна у паперові формочки або у силіконові, які у вас є. Духовка має бути розігріта до 180 градусів і випікаємо 20-25 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці. Провіряємо, чи вони спечені сухою шпажкою. Ось такі гарні у нас вийшли кексики, шоколадні, вологі, дуже швидко готуються. За бажанням можна посипати пудрою. Ще сьогодні готувала такий обід: відбивні, гречка, хрустики для дітей та юшечка з домашнього півника. Ось такий у нас обід, вечеря вийшла. Подивіться, які гарні кекси. Діти відразу з'їли майже все. Всім смачного!